Вночі ворог атакував Харків. Є пошкодження та постраждалі.
Маємо попередню інформацію про удар шахедом по Шевченківському району міста. Влучив поміж приватними будинками. Пошкоджено кілька обійсть. Пожежі немає. На місці падіння шахеда одна людина з гострою реакцією на стрес.
Війська Р Ф обстрілювали населені пункти області. Зведення від О В А за добу.
дванадцяте березня, четверта тридцять, Харківський район, село Козача Лопань. Внаслідок обстрілу КАБа було пошкоджено будинок. третя нуль вісім, Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Бугаївка. Внаслідок удару Б П Л А «Шахед» горіла складська будівля. Близько першої ночі, місто Харків, Шевченківський район, влучання Б П Л А «Шахед» в дерево. Постраждала п'ятдесятиоднорічна жінка. Гостра реакція на стрес. Пошкоджено два приватні будинки, скління вікон, гараж та господарчу споруду. двадцять третя сорок, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Сірий Яр. Влучання Б П Л А «Шахед» без постраждалих. двадцять третя двадцять п'ять, Харківський район, Дергачівська територіальна громада. Внаслідок падіння Б П Л А «Шахед» пошкоджено приватний будинок. двадцять друга нуль нуль, Ізюмський район, Куньївська територіальна громада, село Бугаївка. Внаслідок обстрілу пошкоджено шість приватних будинків та вуличний газогін. шістнадцята тридцять чотири, місто Харків, Київський район. У лісосмузі виявлено залишки Б П Л А «Шахед». п'ятнадцята тридцять, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Стецьківка. Влучання двох Б П Л А на відкритій території в землю. дванадцята чотирнадцять, Харківський район, Солоницівська територіальна громада. Поблизу села Тернова у полі виявлено залишки Б П Л А «Шахед».
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять дев'ять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами в Чугуївському та Куп'янському районах області на території цивільних підприємств. Також вночі рятувальники проводили обстеження приватного сектору Шевченківського району міста Харкова, ураженого ворожим Б П Л А. Внаслідок вибуху пошкоджено приватні будинки, гараж та господарчу споруду. Постраждала одна особа. Загалом вогнеборці ліквідували двадцять одну пожежу в екосистемах на загальній площі близько дванадцяти гектарів. одинадцятого березня о шостій двадцять сім рятувальники другої державної пожежно-рятувальної частини Виїхали на гасіння пожежі у п'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Зернова Слобідського району Харкова. Вогонь охопив квартиру на першому поверсі, знищивши домашні речі на площі десять квадратних метрів. На жаль, унаслідок пожежі загинула вісімдесятитрирічна жінка. За півгодини пожежу вдалося приборкати. Причина її виникнення встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сорок дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник минулої доби вісім разів проводив наступальні дії в напрямках населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку відбулося тринадцять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Нової Кругляківки, Петропавлівки, Кучерівки, Богуславки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник ударив трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Криму по Одесі та Кривому Рогу, а також випустив сто тридцять три ударних Б П Л А типу «Шахеди» безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту тридцять ранку підтверджено збиття дев'яносто восьми ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Житомирській, Хмельницькій, Вінницькій, Тернопільській, Рівненській, Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській та Херсонській областях. Російські війська нанесли ракетний удар по Кривому Рогу. Пошкоджений інфраструктурний об'єкт. За даними Де Ес Ен Ес, під час ліквідації наслідків атаки ворог завдав повторний удар по рятувальникам. Пошкоджені дві одиниці техніки. На щастя, надзвичайники не постраждали. За даними ОВА, дев'ять людей зазнали поранень. Семеро з них ушпиталені, три у важкому стані. Одна людина загинула. Вночі ворог також масово атакував Б П Л А місто Дніпро. Надзвичайники повідомляють, сталося декілька пожеж на об'єктах інфраструктури. Одну з них локалізовано, її продовжують гасити рятувальники. Інші ліквідовані. На території приватного житлового сектору горів автомобіль у гаражі. Часткових руйнувань зазнав приватний двоповерховий будинок та гараж. Також пошкоджено житлові будинки. Попередньо поранення отримав чоловік. Він самостійно звернувся до медиків. На Київщині через падіння уламків ворожого Б П Л А у Фастівському районі загорівся меблевий магазин. Пожежу на площі п'ятсот квадратних метрів ліквідовано, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Також у Фастівському районі горів приватний будинок, а в Обухівському та Броварському районах пошкоджено житлові будинки. Загоряння ліквідовано, жертв і постраждалих немає.
Кількість українських біженців у Євросоюзі за місяць зросла на понад двадцять п'ять тисяч. За даними ЗМІ, порівняно з кінцем грудня дві тисячі двадцять четвертого року, загальна кількість осіб під тимчасовим захистом у Є С на кінець січня зросла на двадцять п'ять тисяч п'ятсот тридцять осіб. Це плюс нуль цілих шість десятих відсотка. За місяць до Німеччини прибули ще вісім тисяч вісімсот осіб, до Чехії – шість тисяч триста шістдесят, до Іспанії – три тисячі п'ятдесят. У лідерах за кількістю українських біженців залишаються Німеччина – один мільйон сто сімдесят тисяч двісті п'ятдесят осіб. Це двадцять сім цілих три десятих відсотка від загальної кількості в Є С. Польща – дев'ятсот дев'яносто три тисячі п'ятнадцять осіб, двадцять три цілих два десятих відсотка. Та Чехія – триста дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ять осіб, це дев'ять цілих два десятих відсотка. За тисячу сто одинадцять днів повномасштабного вторгнення з російського полону повернули чотири тисячі сто тридцять одну людину. Про це повідомили в Координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Всього було здійснено шістдесят один обмін. Також поза обмінами з російської неволі повернуто ще чотириста сорок сім наших людей. Сполучені Штати відновили постачання військової допомоги Україні. Стало відомо, що США вирішили відновити постачання військової допомоги Україні після зустрічі делегацій двох країн у Саудівській Аравії, яка відбулась вчора. За даними керівника Офісу президента Андрія Єрмака, США та Україна зробили важливі кроки на шляху до відновлення надійного миру в Україні. Наша держава висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового тридцятиденного режиму припинення вогню, який може бути продовжений за взаємною згодою сторін, за умови прийняття та одночасного виконання Р Ф. Делегації також обговорили важливість гуманітарних зусиль як частини мирного процесу, включно з обміном військовополоненими, звільненням утримуваних цивільних осіб та поверненням примусово переміщених українських дітей. Також обидві делегації погодилися визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру, який забезпечуватиме довгострокову безпеку України.
У Харкові уже три тижні повноцінно працює нова диференційована система оповіщення про повітряні тривоги. Відтепер сигнали чітко розділяються окремо для міста і окремо для області. До речі, Харків став першим містом в Україні, яке реалізувало подібний проект. Тепер харків'яни точно знають, якщо лунає сигнал, небезпека реальна і треба негайно прямувати в укриття.
Завдяки тому, що харківський міський голова Ігор Терехов особисто е, займався питаннями погодження з Генеральним штабом Ес Де Ес Ен Ес України саме диференціація для міста Харкова, е, ми це дозвіл отримали. І можу сказати, що за ці три тижні в нас кількість тривог сумарно зменшилась на тридцять п'ять годин. Це більше, ніж півтори доби, якщо взяти совокупний склад. Крім того, в нас значно зменшилась кількість, тривалість таких тривог. Ну, я хочу привести приклад. Наприклад, якщо в нас летить Б П Л А типу «Молнія» по місту, да, в нас тривога, ми, ми включаємо цю тривогу, але термін її буквально, там, можна сказати, десять-п'ятнадцять хвилин. Тобто зроблено все таким чином, щоб людям було максимально комфортно, але в той же час ми не порушували питання безпеки. І щоб люди знали точно, що коли є сигнал нашої нової системи оповіщення, на нього обов'язково потрібно реагувати.
Звідки надходить сигнал про повітряну загрозу до Харкова, Богдан Гладких пояснює. Є відповідна постанова Кабінету міністрів, яка регламентує алгоритм надходження цього сигналу.
У нас є два джерела інформації. Це, по-перше, оперативний черговий Харківської обласної військової адміністрації, як це передбачено. Вони цей сигнал отримують від Де Ес Ен Ес України, Де Ес Ен Ес України отримує його від оперативного командування повітряних сил. І другий – це безпосередньо ті військові, з якими ми на оперативному зв'язку знаходимося постійно, наш ситуаційний центр. І є такі випадки, коли ми отримуємо раніше команду безпосередньо від наших радіотехнічних військ Збройних сил України на включення такої команди. І, звичайно, що не чекаємо, доки ця команда дойде, дойде до нас юридично, скажімо так. Це також нам ця постанова дозволяє. Але хочу окремо сказати, що нас дуже здивувала е, коментар очільника обласної військової адміністрації про те, що в Харкові ця тривога не працює, адже в нас абсолютно нормальні робочі відносини з обласним департаментом цивільного захисту, де безпосередньо їх працівник оперативно-чергової обласної військової адміністрації передає цей сигнал по оперативному телефону, де у нас зроблена пряма з ним лінія, тому нам трошки, чесно кажучи, це дивно. Тому тут в таких питаннях ми розуміємо, що всі повинні бути заінтересовані, оскільки це питання все-таки життєзабезпечення міста, нормального функціонування і питання безпеки.
Нова міська система оповіщення повітряних тривог була також інтегрована до торгівельних центрів, до об'єктів інфраструктури, які займаються життєзабезпеченням людей, говорить Богдан Гладких. Бізнес, банки, державні установи та сфера послуг тепер мають змогу працювати без зайвих перерв, а містяни спокійно займатися своїми буденними справами. Щодо статистики, то вже за перші тижні роботи диференційованої системи кількість тривог у місті по відношенню до області зменшилась на сорок відсотків, зазначає фахівець.
Зараз цей показник трошки менше, але ми бачимо, що це все залежить відповідно до тієї оперативної обстановки, яка складається безпосередньо по місту Харкова, по безпековій складовій. Тому можу сказати, що сто відсотків ми розуміємо, що це рішення було абсолютно правильним, воно є своєчасним, і будемо мати надію, що все-таки кількість тривог у нас буде менша, в залежності від тієї обстановки, яка буде складатися.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Олександр Ус, Олександра Панченко, Харків Новини.
Від віол до екзотичних квітів. Десятки тисяч рослин, які вже цього літа прикрашатимуть парки та клумби, вирощують саме у цьому місці. І хоча зараз тут панує краса, на початку широкомасштабного вторгнення тепличний комплекс прифронтового Харкова пережив чимало випробувань. У квітні дві тисячі двадцять другого від рашистських обстрілів пошкоджень зазнали усі сімнадцять теплиць. Однак там, де менш ніж три роки тому було лише вибите скло, зараз знову квітне життя.
На даний момент працює одинадцять теплиць. Найменування в нас багато. Це віола. В цьому році віолу ми увеличили в кількості. В нас буде дуже багато, більше ста тисяч квітів. Також у нас колеус, бігонія різних сортів, цинерарія, цинія, георгіна. Дуже багато квітів в цьому році. Ми плануємо виростити мільйон квітів, але якщо буде все гаразд, ми можемо і більше.
До своєї роботи фахівці підходять із щирим азартом. Вони не просто вирощують, а створюють справжню зелену майстерню з уже наявних рослин, розводячи десятки нових пагінців. Тут експериментують із сортами, кольорами та формами. Завдяки цьому щороку на клумбах Харкова з'являються нові візерунки, унікальні орнаменти та нестандартні композиції, що роблять місто ще яскравішим.
Ми намагаємося урізноманітнити квіти. Так, і починаємо з маленької квіточки, яку хтось десь приніс, і починаємо черенкувати. І при цьому ми збільшуємо наші сорти квітів. І з одного горшечка може получитися дуже багато. Наприклад, к нам привезли один горшочок традисканції, і ми розвели півтори тисячі штук з одного горшечка. Також дівчатам якісь хлопці подарили каланхоя різних сортів, і вони принесли сюди. І ми їх теж розмножуємо череночками. І буде багата колекція.
Серед барвистої колекції тепличного комплексу є й справжні ботанічні несподіванки. Одна з них – зелена каскадна рослина, що прикрашає стовпи та клумби міста, спадаючи з горщиків ніжними пасмами. Харків'яни не раз милувалися нею, навіть не здогадуючись, що це звичайний батат, той самий, який можна знайти на полицях супермаркетів. Однак тут він виконує не кулінарну, а естетичну місію.
Це батат звичайний, який використовують у їжу, але ми їм оздоблюємо місто Харків. Це зелений, а це червоний з різними листями. Але в нас появився один горшечок з іншим листям, і ми його почали черенкувати і будемо висаджувати у місті.
Нині харківські теплиці є справжнім прикладом самовідданої праці кількох десятків людей. Їхня місія не просто вирощувати та оберігати. І пані Марина, і її колеги прагнуть у важких, часто темних реаліях подарувати містянам різнокольорові барви та нагадати, що життя може і буде квітнути попри все та попри всіх.
Люди тут намагаються розмножувати рослини і видавати ту кількість, яка потрібна місту, для того, щоб забезпечити усі райони, навіть найвіддаленіші райончики міста, красивими квітниками, клумбами тощо. Навіть коридори тут заставлені рослинами, тобто процес тут такий, як конвейер фактично, в теплих теплицях вирощуються маленькі росточки, далі вони, коли підростають, їх виставляють сюди. Потім, коли вони вже готові до висадки, їх виставляють так звані холодні теплиці. Це, направду, ті, ті самі, які були розтрощені рашистами, їх прикрили. І доки погода, на щастя, нам благоволить, ми їх зберігаємо. І вже на початку квітня, в кінці березня, якщо все буде гаразд з погодою, ми почнемо їх висаджувати на квітники і клумби в місті.
На підприємстві кажуть, у воєнних реаліях фахівці вимушені були дещо зменшити об'єми висадки рослин. Десь квітники довелося прибрати, а десь спростити. Однак, попри труднощі, зеленбудівці докладають усіх зусиль, аби зберегти за Харковом статус зеленого та квітучого міста.
Наші теплиці наразі повністю забезпечують нас декоративними рослинами. Це ті, що не квітнуть, але мають гарний естетичний вигляд. І більшу частину того, що нам потрібно на початку квітів, вони так само нам забезпечать, а далі будуть протягом року довирощувати те, що треба. І ми так само починаємо вирощувати багаторічники для того, щоб мати змогу робити багаторічні класні клумби, але про це згодом, бо в нас є декілька класних ідей.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Харків новини.
Таких пристрастей не побачиш навіть у найкрутіших голлівудських фільмах. Їхня місія непроста – якомога більше забити м'ячів у ворота своїх суперників. У Харкові, попри всі складнощі сьогодення, на футбольних полях відбулися наймасштабніші змагання. Першими, хто показав свою вправність володіння м'ячем, були юні спортсмени. У White Beat Super League до фіналу протягом трьох місяців проходили найзапекліші баталії серед дев'яти вікових груп футболістів. Участь у змаганнях взяли шістдесят команд з Харкова та області у дев'ятнадцяти лігах. І вже найкращі пройшли до фінальних, де і визначили найкращі команди, найкращих тренерів та найкращих футболістів.
Два роки тому. Це дуже гарно, і я думаю, що буду продовжувати це робити. Я дуже сильно радію, бо я хочу перемагати і вигравати всі команди. Я ще і футболом займався, і боксом.
Дуже багато перемог вже отримали.
Ну, сім-вісім.
Сім-вісім, ви дуже молодці великі.
Чотири з половиною роки.
А як ти почав займатися їм? Це твоя була мрія, чи якось ти обрав цей вид спорту, саме футбол?
Це моя була мрія.
Звісно, в Харкові зараз важкий, важкий час, кожен день у нас йдуть обстріли, але не дивлячись на це, наша команда завжди приймає участь у таких турнірах. Діти завжди задоволені, з радістю їздять на такі свята. Вони заради цього тренуються, можна так сказати, щоб приймати участь у такому святі. Наша команда, мабуть, тільки один сезон не отримувала якесь призове місце, а так кожен рік ми отримували призові місця. Для мене футбол – це, можна сказати, все, що я маю в цьому житті. Ну, не знаю, це життя моє, можна так сказати.
Я вважаю, що в такі часи проводити подібні заходи – це тільки згуртовує харків'ян, наших містян і дітей. Вони розуміють, то, що тільки коли вони об'єднані, коли вони об'єднані грою, вони можуть досягати великих результатів в спорті та в футболі в частності. Для мене футбол – це не просто гра, це дружба за полем, дружба, можна сказати, навіть на полі. Якщо коротко, футбол – це для мене не просто гра.
А вже коли діти показали свою вправність та отримали свої заслужені нагороди, на поле вийшли дорослі учасники. Відкритий чемпіонат міста з міні-футболу серед аматорів – це така собі чудова можливість продемонструвати свою майстерність, командний дух та любов до гри, змагатися з найкращими аматорськими командами міста та області. На одному полі зійшлися комунальники, правоохоронці, військові та просто ті, хто живе футболом.
Для нашого підприємства дуже важливо е, такий турнір. Ми дуже швидко зібралися. Хлопці всі зраділи, тому що буде проходити такий турнір. І взагалі-то ми е, приймаємо участь у всіх турнірах, які е, Харківська міська рада устроює. Тому ми дуже з великим бажанням прийняли участь в цьому турнірі. Сьогодні ми виграли гру, дуже раді всі, будемо також продовжувати е, вигравати. Сподіваємось на перемогу в нашій лізі. Я вважаю, що для усіх харків'ян та й для працівників комунальних підприємств це дуже важливий захід, бо він з'єднує е, всіх працівників, ті, хто приймають участь, і ті, хто приходять вболівати. Тому е, ми дуже раді, що е, в цей час це дуже важливо.
Наша команда вже неодноразово приймала участь в спортивних заходах і в битві департаментів. І це ще одна унікальна можливість підтримати своє здоров'я, трішки відволіктися від тих основних функцій, які покладаються зараз на комунальне підприємства. І ми з радістю відгукнулися на участь в цьому турнірі. Наразі це, мабуть, надважливо проводити подібні заходи. По-перше, це дає змогу відволіктися від того, що відбувається навколо нас. По-друге, розвантажитись і знову ж таки зустрітись. Захоплює оце, це, ця можливість боротьби між людьми.
Такі змагання, як відкритий чемпіонат міста Харкова серед аматорів по міні-футболу, проходить вперше. У нас грає тридцять вісім команд в чотирьох лігах. Чому виникла така ідея? Тому що зараз дуже важливо підтримувати як футболістів, аматорів, так і в цілому спорт в місті Харкові. І був великий попит на проведення такого масштабного турніру. І ми вирішили в цьому році вперше зробити такий масштабний турнір, в якому буде і призовий фонд, і будуть призи, і буде, звісно, кубок чемпіона в кожній лігі.
І були ті, хто переміг, та ті, кому трішки не посміхнулася вдача. Проте усі отримали задоволення та ще збільшили своє бажання продовжувати займатися спортом, брати участь у змаганнях, грати та перемагати. Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Льодова феєрія у Дебрецені. Харківські фігуристи Ірина Підгайна та Артем Коваль посіли четверте місце на чемпіонаті світу серед юніорів у спортивних танцях. Після першого прокату учні заслуженого тренера України Галини Чурілової були п'ятими. У довільній програмі піднялися на одну позицію та завершили змагання, набравши сто п'ятдесят вісім і дев'яносто три соті бала. Четверте місце Підгайної та Коваля – найкращий результат України на юніорських чемпіонатах світу у цьому виді фігурного катання з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли також харківський танцювальний дует Олександра Назарова Максим Нікітін став бронзовим призером. шістнадцятирічна Ірина Підгайна представляє школу вищої спортивної майстерності, старший на чотири роки Артем Коваль – Український східний центр олімпійської підготовки із зимових видів спорту. Інтрига фінального турніру сьомої літньої гімназіади України з боксу, яка проходила у Білій Церкві, була простою та складною одночасно. Для того, щоб здобути путівку на всесвітню гімназіаду, необхідно перемагати. Тут це прозоро і зрозуміло. А ось як це зробити – велике питання. Конкуренція була на високому рівні. Змагання зібрали двісті дев'яносто шість учасників із двадцяти областей та Києва, і всі вони тільки й думали, як себе показати та інших побити. Але не просто мріяли, а серйозно готувалися, налаштовувалися і робили для перемоги все та навіть більше. Збірну Харківської області представляли одинадцять спортсменів з боксерського клубу С М К «Спорт», К Д Ю С Ш номер шість, номер дев'ять, Х Т З, «Восток» і «Люботин». Результат – чотири золоті, три срібні та одна бронзова медалі. Аліна Сичик, яку до турніру готував Олег Белець, перемогла у вазі до тридцяти восьми кілограмів. Два фінали виграли підопічні заслуженого тренера України Юрія Кохановського. Віра Котинок та Альбіна Кисличка побили суперниць у категоріях до сорока восьми та п'ятдесяти чотирьох кілограмів відповідно. Ще одну путівку на всесвітню гімназіаду завоювала фіналістка юнацького чемпіонату Азії, чемпіонка України Ю шістнадцять Віра Василенко. Вихованка Сергія Верходанова та Юрія Мягких стала першою у вазі до п'ятдесяти семи кілограмів. Три харків'янки зупинилися за крок від перемоги. Ельвіра Кіски, Анастасія Губіна та Мілана Солодка удостоїлися срібних нагород. Ігнат Симушин приніс збірній Харківської області бронзу. Всесвітня літня гімназіада з двадцяти п'яти видів спорту відбудеться у квітні у сербському місті Златибор.
Харківські плавці відзначились на чемпіонаті України серед юніорів, юнаків та дівчат у Броварах. Спільними зусиллями вони виловили у місцевій акваторії п'ятнадцять медалей, п'ять золотих. Станіслав Киященко швидше проплив п'ятдесят метрів брасом – двадцять вісім і сімдесят дев'ять сотих секунди. Ще одна представниця Харківського фахового коледжу спорту та СДЮШОР «Спартак» Аліна Бобровська зробила переможний дубль на дистанціях сто та двісті метрів батерфляєм. Микита Собчук виграв фінальний заплив на чотириста метрів вільним стилем з результатом чотири хвилини чотири та шістдесят одна сота секунди. Артем Саприкін показав найкращий час на аналогічній дистанції комплексним плаванням серед юнаків. Також в активі харків'ян шість срібних та чотири бронзові нагороди. Фінал відкритого зимового чемпіонату Харківського району з футболу став повторенням торічнього вирішального матчу, в якому Еф Ка «Харків» здолав Ем Ес Ка «Харків» у серії пенальті. Переможець знову визначився у футбольній лотереї, але цього разу суперники забивали і в основний час. Лідерство швидко захопили муніципали Іллі Глушка. На десятій та одинадцятій хвилинах дуплетом вистрілив Данило Киричук. Номінальні господарі фінального поєдинку скоротили відставання зусиллями Олексія Покосенка у середині першого тайму. На сорок дев'ятій хвилині завдяки голу Володимира Чернікова зрівняли рахунок два два. Після матчеві пенальті підопічні Сергія Рижих пробили точніше чотири один. Еф Ка «Харків» чемпіон, Ем Ес Ка «Харків» срібний призер. Найкращими гравцями були визнані Покосенко та Станіслав Скриннік. Віталій Собко, який забив вісімнадцять голів, став найкращим бомбардиром зимового чемпіонату Харківського району. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Харків, Спорт Новини.